Жив собі дід із бабою в невеликій хатці край села. І була у них коза, та не проста коза, а коза-дереза, вередлива, хитра і дуже брехлива. Одного ранку дід лагідно каже: «Козо, піди в ліс, нарви хмизу для печі, бо баба борщ варитиме». «Добре, діду, піду», – відповіла коза і рушила в дорогу. Небо було ясне, сонечко лагідно заглядало крізь хмаринки, а ліс уже чекав на гостю. Коза весело цокала копитцями вузькою стежкою, що вела поміж високих дерев, густих кущів та різнобарвних квітів. Та недовго вона йшла, раптом з густих хащів вийшов вовк. «Куди йдеш, козо?» – питає вовк. «По дрова, вовчику, по дрова. Але ти мене не чіпай, бо я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена. Як скочу, все потрощу, як рогом стукну, добряче вколю». Вовк тільки очима блиснув і втік назад у хащі. Коза йде далі, співає собі пісеньку, аж тут ведмідь виходить із-за дуба. «А ти куди, коза?» – питає її ведмідь. «По дрова, ведмедику, по дрова. Та дивися, не зачіпай, бо я коза дереза за три копи куплена, півбока луплена, ногою скочу, кістки потрощу, рогом сколю». Ведмідь лише сопнув та шмигнув між сосни, злякався кози. Йде коза далі, поки не натрапила на невеличку хатку в гущавині. Стоїть вона самотньо, покрита мохом, а біля віконечка барвисті квіти. Квіти посаджені колись, мабуть, турботливими лапками зайчика. Оце так хатка, зраділа коза, тут я й житиму, мабуть. Зайшла всередину, тепло, пахне сухими травами, на столі горнятко, на поличці глечики. Поселилася коза дереза і сидить собі наспівує. Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, хто до хати піде, того рогом вколю, копитом затопчу. Аж вертається зайчик, власник хатки. Побачив, що двері відчинені, а всередині хтось є. Стукає зайчик. Хто там в моїй хатці? Я коза дереза, і не вийду, бо я тут тепер господиня. Зайчик заплакав і побіг до вовка. Жаліється зайчик вовку: «Вовчику, братику, допоможи, коза дереза мою хатку зайняла». Ну, пішли разом, каже вовк.
Виходь, козо, кричить вовк. А коза йому у відповідь: Я коза дереза, як скочу, все потрощу, як рогом стукну, добряче вколю. Вовк хвостом махнув і в ліс втік, злякався кози. Пішов зайчик до ведмедя, а той великий, сильний. Каже: ну пішли, де та коза, вижену її. Прийшли. Ведмідь як зареве, аж листя з дерев посипалося. Виходь, негіднице. А коза йому відповідає: Я коза дереза, хто зайде, того вколю, того затопчу. Ведмідь такий великий, здоровенний, злякався і в кущі втік, і нема його. Сидить бідний зайчик під деревом, лапками сльози витирає. Аж тут повзе маленький рак. Чого ти, зайчику, плачеш? Коза дереза хатку відібрала, каже зайчик. Ніхто не може її вигнати. Ну, каже рак, ходи, я допоможу тобі. Та ти ж такий маленький, каже зайчик. А от побачиш, пішли. Рак повільно, але впевнено поповз до хатки, підкрався до дверей і тоненьким голосом каже: Я рак неборак, за зайчика вступлюсь, клешню вщипну і не злякаюсь. Коза сміється з хати. Ой, а хто там такий кумедний? А рак цап її і вщипнув прямо за носа. Ой-ой-ой, заверещала коза, рятуйте, вже йду, вже йду. Як вискочить. І дременула лісом, аж пеньки летіли. Зайчик у хатку радий, дякує ракові, пригощає морквяним чаєм. Прийшли всі звірята, і вовк, і ведмідь, і навіть синички прилетіли святкувати повернення домівки зайчика. А коза дереза більше ніде чужих хаток не займала. От і казочці кінець.